Не може бути, це новий айфон! А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Мм, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан.
What?
Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю.
What?
Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше.
What?
Залишу це тут і полию. Землетрус!
Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір.
What?
Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо!
Oh, man!
Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється.
Oh, really?
Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм.
Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які ж... О, ні, краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила.
Не ной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. До речі, точно, можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі, геніальна ідея! А ви думали, у мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляється, голки – це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу, Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшли назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Ану стояти, нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах так? Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зла Мері не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. Ммм, як смачно. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило. Який сюрприз. Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч. Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак просто казка. Прямо тане у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж. Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. Чого тобі, Мері? Мені нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. Диви, що Кларіса робить своєю їжею. Ах ти! Та як ти смієш? Смію. Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч.
М-м-м. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. А, за що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Це дивно, але, напевно, смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Чур я буду першою. Ану стояти. Бачиш, у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лови. Тобі личить бруд на обличчі. Смійтеся, скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бе-бе-бе. Зате маю смачний крем. І такий самий смачний тортик. Між іншим, усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми. А все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам, вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє. Ні, моє. Відпусти. Сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так нечесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я упустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі, отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А, ми всі в цій локшині, ми потонемо, рятуйте! Безкінечний поток.
What?
А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же суху локшину їсть.
What's the matter with you?
Відкриваємо кришки на рахунок три, два, один. Ура, мені пощастило! Скітлз!
Мені також. У мене хуба-буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чур перше їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі! Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Не смішно. Перший млинець завжди комом. Ну ось, через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері, твоя черга. Нарешті. Я весь день мріяла саме про Скітлз. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, які яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили? Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! А? А? Апчхи! Ой, я не хотіла на вас. Вибачте. Нічого страшного, зате тепер і ми можемо спробувати Скітлз. Точно. Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Кларисо, у тебе ще є ціла морква. Їж. Гаразд, спробую. Слухайте, а морква – це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, злий заєць, тікаємо. Трусихи, це просто маска.
What? What?
Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас?
Come on!
У мене кавун, до того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимусь, що все буде окей.
Цього мало, кусай ще. Ні. Ще, ще, давай, ще. Може, вистачить? Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а, допоможіть! Тільки нас не спали, обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше. На, доїдай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу поласувати. Ну ось, і тільки в мене нічого не залишилось. А ми в кіно. Зменште швидкість, стояти. Пред'явіть ваші квитки. Так, так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка. Що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет, клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Фільм просто бомба. І чого я копаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте, я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Думки немає, що на нас чекає. О, якісь картки, давайте подивимося. Ну ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. І яку страву для нас приготували? Локшина, чудово! Виглядає дуже апетитно.
Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак, акуратно, не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою? Спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні, рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато локшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно? Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось, локшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все. Я впоралася. Баночка порожня. О, ти молодець, вітаю. Що там у Мері? О, локшина, як давно я мрію спробувати її. Нарешті вона у роті, це божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, вона все одно нічого не помітить. Смакота! Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя локшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так вам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовує швидкий. Друзі, дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру, клас! У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати, давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність.
На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас! Джеку, ось це темп. Мені є чому в тебе повчитися, браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так, піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, я ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить, Мері. Що це, кактуси? Вони ж колючі. Не розумію, як ми їх будемо їсти. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огидно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти, удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик, як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуваю, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам напросився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі, ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Як гірко, гидота.
Gross!
Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здув голку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу.
Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути. Виходить. Ну ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.